Друзі, привіт! Якщо ви досі плутаєте, де у реченнях ставити прислівник, а де прикметник, то сьогодні покажу вам простий лайфхак, який допоможе раз і назавжди розібратися з цією плутаниною. Перш за все, пам'ятайте, що прикметник, przymiotnik, описує іменник, який він цей предмет, яка ця особа, яке це дитя, житло або, наприклад, вікно. А прислівник, przysłówek, описує дієслово, спосіб дії, яким чином щось робиться. Наприклад, to jest piękny dzień. Piękny – красивий, гарний, це який, тобто прикметник. І тут, у цьому реченні, ми прикметником описуємо іменник dzień. Dzień jest jaki? Piękny. Słońce świeci pięknie. Pięknie означає красиво, гарно. І тут прислівник, оскільки в цьому реченні ми описуємо дієслово świeci. Słońce świeci як? Pięknie. Розгляньмо ще один приклад. To jest szybki samochód. Питання: який samochód? Який автомобіль? Szybki, тобто швидкий. Це прикметник, бо знову описуємо іменник. Samochód jedzie szybko. Samochód як jedzie? Описуємо спосіб дії. Szybko, тобто швидко, і це вже в нас прислівник. Отже, тепер ви знаєте, як легко вибирати між прикметниками та прислівниками у реченні. Більш поглиблено цю тему та ступені порівняння прикметників та прислівників ми вивчаємо на нашому курсі А2. А зараз мерщій тренуйтеся.